Я, дівчата і хлопці, розпаковка з,
Дівчатка, я ось Валюшці купила отакий різдвяний теж адвент.
з, з Аврори. І собі захотілося, кажу Маринці, купи мені таке. Вона купила ось такий
Для котиків.
котячий корм. Адвент коштує чотириста гривень, а якщо ви берете у партнерів ще якийсь товар на двісті сорок п'ять, на двісті гривень, то буде вам знижка. Адвент буде коштувати двісті сорок п'ять, а, двісті сорок дев'ять гривень.
двісті сорок дев'ять.
Оце такі, дівчатка.
Так.
Якщо ви берете якийсь товар від партнерів, адвент вам буде коштувати двісті сорок п'ять гривень. А так взагалі-то він коштує чотириста гривень. Значить так, котики в мене вже котики нагодовані.
Нагодовані. <laughs> Майже.
Так, тепер буду робити розпаковку. А це треба розпаковку робити і під, під, під номерками витягую.
Да, ти можеш кожен день по одній коробочці держати інтригу відкривати, або ж це, в мене інтриги немає, ну, в мене зразу все.
Та яке? Яка інтрига? Давай зараз, в мене інтрига зараз. Е, давай.
Отут є такий, цей, що розкривається, ось він.
А ну, допоможи мені. Це, тобто так.
Ось це так.
Ой, Боже.
І вона тоді розкриється акуратненько. Протяни її, отак, так.
Стрічка застібка.
Так.
Все дуже легко.
Так, читай побажання, відкриточка.
Дівчата. Дивіться, тут листівочка з побажанням, магія починається саме тут. Відкривай, дивуйся, сяй. Різдвяний такий подаруночок. Дуже-дуже дякую, мені так, мені так цікаво, дівчата. Так, значить так. Де тут перший номер? Перший номер.
Так, це сім, не попутай, це два, ось один.
Сім. Перший номер. Дівчатка, перший номер виймаємо. Що тут? Якийсь кремчик. Кремчик. Парфумований гель для тіла.
М.
Мені цікавий смак. Вірніше, запах.
Ні, за, а ну, бо в мене взагалі, ну, шикарний такий запах попався, прям класний, класний.
Ой, класний. Запах такий приємний. Я люблю ніжні смаки. Вау.
Це для душа?
Для, для тіла, гель для тіла.
А, гель, гель для тіла, ванілька.
Дуже приємно.
М.
Так, далі. Від тебе забрала. В тебе таке є.
<laughs> Ні, так у мене є, в мене є.
Так, другий номер. Другий, другий, два. Два. Оце два.
Оце два.
Так. Що тут? Блискітки для губів.
Обережно. А, б- цей. Бо бувають, в адвентах попадаються, мої знайомі купляли, так. Е, Поняла, б- блиски розсипаються.
Буль.
Ну, це не для губ.
Це не для губ?
Це для губ, це для губ. Класне, ніжне таке, вау. Мені прям підійшло, підійшло. Тільки ж вилізло в тебе?
Да, я трішки видалила.
А, о, і воно таке, не, нема у- утяжелення, нема оце цього.
М-м-м. Таке гарненьке пішло. М-м.
Скажи, наче без цього.
Ніжний смак такий. Так, третій номер.
Невісоме.
Невагоме, тобто. Так, номер три. Що тут? Так, це масочка.
Масочка.
Це треба масочка, дівчата.
Покаже. Альгінантна маска з колагеном і еластином.
Отак.
О, це ліфтінг масочка гарна така.
Навряд чи, але я тобі подарую під ялинку її.
Чого навряд? <laughs> Класно. <laughs> Супер.
Все. Так, четвертий номер, дівчатка.
Хорошо.
Що тут? Щось таке цікаве. Сяй, тобі це личить. Боді скраб. Скрабчик?
Тебе скрабчик, у мене, у мене не скрабчик, у мене це був.
Скрабчик, так. Я скрабчики люблю.
А ну запах дай понюхать.
Таке щось цитрусове, такі, різні такі смаки.
М, м. А знаєш, колись така була жвачка. Ем, Дональд.
Да, Дона, Мак, Дональдси оці, да?
Типа щось похоже, вообще шикарне.
Були такі. Так, п'ятий номер, п'ятий, це так, п'ятий номер, дівчата. Дуже теж цікаво, що тут. Теж щось таке.
Це увлажнитель, наверное, для губ. Да, маска для губ. Тоже класний.
Все клас, це я залишаю собі. Ти можеш навіть...
Да, ти все, ти все залишай собі.
Ні, тобі я подарую маску, подарую із свого набору.
Маска класна, хорошо.
Так, тепер номер шість.
Так.
Крем для рук.
Крем для рук.
Так, класний такий, ось попробуй.
Дуже гарно. Дуже гарний такий крем. Ось такі дівчата. Так, а саме головне і саме цікаве — це інтрига, це номер сім.
Інтрига, та-дам!
Номер.
Читай, що там пишеться.
Час бути особливою.
Давай, я в тебе вірю. Ну давай, відкривай.
Не, не, не з моїм щастям.
Та чого? Давай.
Талончик якийсь.
Теж талончик.
Мінус.
В тебе теж мінус десять і мінус двадцять.
Це на придбання якогось товару.
Не якогось, а це на десять відсотків на золото і двадцять відсотків на серебро, якщо будеш купувати в золотому віку.
Тобто. Угу. Добре, дуже дякую. Але все рівно заглядаю, думаю, може там ще щось є. Дуже дякую. Дуже дякую тобі. Оце така, оце така, дівчатка, розпаковка.
І ось така розпаковочка.
Я дуже задоволена. Все згодиться. Все згодиться, все дуже... При... Любий подаруночок – це приємна мить, це приємна мить, це дуже...
Приємні, да.
Що б там би не було, це все. Ну, приємно, що там балакать, дівчата. Робіть одне одному приємності і не забувайтеся, що все приємне в дрібницях, і все буде неодмінно добре. І все буде неодмінно добре. Всіх обіймаю, до наступних зустрічей. Всіх обіймаю, до наступних зустрічей.